Так, запалим паласанту, щоб у нас тут, знаєте, всі погані новини і всі погані духи попропадали. Повиганяємо зараз всіх поганих духів. В итоге відео не буде кому вести, да? Бо всі знаємо, хто в цій кімнаті головний поганий дух. Всім привіт, з вами Сергій Халус, це скандал. <laughs> Це скандал, рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найяскравіші новини, які відбуваються за тиждень. Сьогодні ми поговоримо з вами про різне, про наш шоу-бізнес, про блогерів, про донати, про помилки, про брехню, про все на світі ми з вами поговоримо, все обсудимо. Щоб не пропускати ці найцікавіші новини на українському Ютубі, обов'язково підписуйся. Підписуйся, внизу є кнопочка підписатися, тобі це нічого не вартує, а мені просто дуже приємно, що ви мене підтримуєте і дивитеся. Також дуже прошу вас підтримати цей випуск лайком і прокоментувати його, написати свою думку з цієї чи іншої новини. Ну і, конечно же, я веду тепер TikTok, я веду TikTok, я тепер тіктокер. Там новини виходять отак. Кожен раз, як виходить якась новина, я одразу в TikTok. Також телеграм-канал. Також телеграм-канал — це там, де виходять новини просто в текстовому форматі. Якщо вам незручно дивитися, слухати, листати мене, можете мене читати в телеграм-каналі, я є, дивіться, раді Бога. Ну, і якщо вам хочеться мене пролайкати, так, по-чоловічески, да, то заходьте до мене обов'язково в інстаграм. Там дуже гарно, там я веду сторіси, там моя life, моє життя не про новини, просто про мене. Тому приходьте, дивіться, надихайтеся. Ну а ми починаємо. Почнемо з теми «Голос України», тому що тема досить цікава. Новим тренером «Голос України», новим старим тренером «Голос України» стала Надя Дорофєєва. Пам'ятаєте, ми говорили, що там хотіли Колу, не Колу, хотіли нові якісь обличчя, нових якихось артистів, так казали з самого початку продюсери шоу «Голос». Але, як бачите, у нас зараз в журі хто? Бачите зараз на екрані цю фотографію. Юлія Саніна, Півоваров, продюсер Калуша, так, четвертою стала Надя Дорофєєва. Ну і що я можу вам сказати? «Голос країни» досить цікавий проект, тому що він дуже масштабний і цікаво, за які гроші його знімають. Зараз цікаво, так? Тому що раніше канал на це міг виділяти кошти, раніше було багато рекламних партнерів, багато брендів було в Україні, якби, да, багато брендів мали гроші, щоб рекламуватись в «Голосі країни», і за ці гроші знімали ці великі проекти. «Голос країни» не дешевий проект, ви бачите, що наш «Голос країни» є взагалі одним з найкращих по цій франшизі, у нас дуже гарно все зроблено, у нас дуже гарно все знято. Що ми знаємо ще про «Голос країни»? Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що ходять чутки, що 1+1 будуть знімати «Голос країни» в Польщі. Якби обмовлюючи це тим, що в Україні важко знімати зараз якісь шоу через те, що постійні обстріли, повітряні тривоги, через це припиняється зйомка, всі йдуть в бомбосховище, потім знову всі виходять, потім знову все відбудовується, потім знову все починається.
І дуже важко працювати в такому режимі. Ну і це правда, важко знімати такі великі масштабні шоу, коли в тебе зйомка йде з 9 ранку там до там 3 ночі. Да? І в будь-який час може бути повітряна тривога, в будь-який час може бути обстріл. 1+1 Україна розпочинає зйомки європейського сезону «Голос України» у співпраці із Польщею. 1+1 підтвердив, що розпочав зйомки нового сезону «Голос України» у Варшаві. Сезон транслюватиметься українською мовою в обох країнах. Тобто трансляція буде і в Польщі. Прикол. У релізі плюсів цього не сказано, але поляки пишуть, що зйомки повністю профінансував канал TVP, де з 11-го року виходить The Voice of Poland. Цікаво, тобто зараз, ми бачите, ми задали свої питання, і зараз ми вже отримали відповідь, що поляки оплачують наш «Голос України». А ми робимо для них типа продукт. Ми зробимо це безкоштовно. Україна зараз не має потужностей для виробництва. Українська сторона отримає готовий продукт на свої ринки в рамках бартеру. Цікаво, тобто ми робимо польський голос, а Польща оплачує нам наш голос. Ось так, напевно, виходить якось, да? Якщо про бартері. І у нас тим часом буде прикольне шоу, а ми зробимо їм теж гарну картинку і гарне шоу. Це дуже круто. Знаєте чому? Тому що не тратяться великі кошти. Це реально дуже круто. І у нас буде продукт, бо багато кажуть, що навіщо потрібні зараз ці проекти, навіщо це все потрібно, зараз війна, не потрібно це все. Але коли ти користуєшся телевізором, я просто не дивлюся телебачення, і в тебе постійний телемарафон, в тебе постійні новини, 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 потрібна ця кнопка, яка тебе переключить, трішечки включить тебе в життя, дасть тобі якусь надію, дасть тобі якусь мотивацію, дасть тобі якийсь, знаєте, такий навіть якусь жагу до цього всього життя. Я радий, що «Голос країни» продовжується, радий, що він буде відбуватися саме на таких умовах, що ніхто не виділяє на це якісь космічні гроші. Тому що зараз ми поговоримо з вами про тему, яка підняла і обурила всю країну. Це фінансування проєктів, фільмів та серіалів, на які виділяються дуже-дуже-дуже великі кошти із бюджету країни. Юрій Горбунов оскандалився дуже сильно, максимально сильно. Юрій Горбунов зібрався знімати... Що він там захотів знімати? Чи серіал, чи що він захотів там знімати? Я так і не поняв. Я побачив спочатку цю картинку. Це два режисери. Ліворуч Юрій Горбунов, автор «Скажених весіль». Він отримав 33 мільйони гривень на серіал про Поворознюка від держави. Праворуч Олег Сенцов, автор «Носорога». Він отримав чергове поранення у бою з росіянами у складі 47-ї бригади. Ці факти викликають у мене питання, а можна ці 33 мільйони підуть краще Олегу Сенцову на підтримання його підрозділу. І тут, знаєте, мене обурило в цьому твіті, зараз ми далі прочитаємо цю новину, розберемося, що це взагалі таке. Значить, Мінкультури согласували Олегу Горбунову, хотів сказати, Юрію Горбунову бюджет, виділила держава бюджет на фільм, щоб якось розвивати культурне життя країни. Але я даже подумав, знаєте, про що в цей момент? Я просто дивився фільм Юрія Горбунова на 1+1 колись. Вони там ішли, у мене було похмілля, І я щось дивився ці от фільми Юри Горбунова. Ну, знаєте, ці фільми коштують, ну, мільйона два максимум, <laughs> мені здається, а не 33 мільйони. Це така дішовка, це настільки не класно, не смішно, не глибоко, це настільки тупі телевізійні комедії. Це не рівень кіно, це не рівень серіалів якихось таких, знаєте, класних. Це от, ну, телевізійні от шоу, які все життя там на Інтері йшли, там на цьому, на 1+1 і ще на різних таких каналах, де от йшли от різні оці от дурацькі серіали. І у Юри Горбунова практично такі ж фільми. Я не знаю, чого це він заділався вже режисером, так, але я знаю, що українське кіно зараз дуже класно продається. На українське кіно є попит. Пам'ятаєте, «Мавка», вона просто взірвала ринок, тому що вона українська і якісна, і класний продукт. Але Юра Горбунов не той продюсер, якому треба давати так багато грошей, да? Тим часом на Прозоро, а Прозоро — це, якщо ви не знали, така є, типу, штучка, Прозоро, такий сайт, де ми з вами можемо заходити і дивитися, на що виділяють наші кошти з бюджету нашої країни. Тим часом Прозоро з'являється новий захоплюючий тендер СМТ «Інгулець». Читаємо сюжет. Два талановитих айтішники Максим та Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в СМТ «Інгулець», де всім керує фермер Олексій Паровоз. По кличці Батя. Блять. От чуєте, 33 мільйони на це давати хотіли. Сюжет поняли, да? Повна хуйня, повний піздець, і, ну, как би, надбанням нашої культури це явно не стане. А зараз, в такі часи важкі, як війна, треба робити або щось легендарне, або краще донатити ці гроші на армію. Тому що зараз такий час, що займатися всяким гівном немає часу. Тому Юра Горбунов, я дуже радий, що піднявся скандал навколо тебе. Я дуже радий, що хтось його зупинив і дав зрозуміти, не знаю, в якій бульбашці він живе, але я радий, що йому дали зрозуміти, що якби війна триває, і ці гроші набагато важніші і повинніші бути на фронті, ніж якихось там кінопродюсерів. Також новина, яка стосується цього всього, тому що вони всі під одну грібенку в мене йдуть. Міністр культури Ткаченко наш, і ця людина там управляє 1+1, і багато-багато всюди, де він управляє, і він під кожну власть підлаштовувався і був рупором любої власті. І тут нарешті дуже багато скандалів з'явилося про нього. Чому нарешті? Тому що про них почали просто говорити. Почали говорити про виїзди, почали говорити про те, як Мінкульт там з ким дружить, ті виїжджають, з ким Мінкульт дружить, ті їздять виступати, з ким Мінкульт дружить, ті в почоті, виступають на різних святах в Україні, а не ті класні артисти, не ті класні люди і взагалі, ну коротше, не суть. Багато було протестів про Ткаченка, багато було протестів, розкачували цю лодку народ дуже довго. І я радий, що в нас є Дуже соціальний президент, який розуміє настрій народу, якому як мінімум доносять цей настрій народу. Я думаю, що Зеленський сам сидить в цих телеграм-каналах всіх, іноді ввечері їх почитує, тому що реакція є, і це мене дуже сильно радує. Зеленський ініціював відставку Ткаченка. Також президент сказав, що зараз серіали треба не за бюджетні гроші знімати. Музеї, культурні центри, символи, серіали – усе це важливо, але нині маємо інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти, не державні. Отже, я пропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які нині дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. Другий – попросив прем'єр-міністра розглянути зміну міністра культури та інформаційної політики України. Ну і, собственно говоря, сьогодні він вже подав відставку, і на нього відкривається, наскільки я розумію, кримінальне провадження там чи щось таке. От такий от міністр культури некультурний виявився. Я переживаю про те, хто буде наступним міністром культури. У нас дуже мало кадрів, які достойні, і головне, щоб це була якась достойна людина, яка би наше культурне життя України привела в якийсь порядок. Ідемо далі. Діма Монатік. Діма Монатік потрапив в скандал. Вийшло інтерв'ю Діми Монатіка у Слави Плюс. Я не дуже люблю інтерв'ю Слави Плюс. Слав, я тебе правда поважаю, ти дуже талановитий радіоведучий. І інтерв'ю він робить з зірками, такі, як йому потрібні, чисто для заголовків, для хайпів. І все, получив відповідь, получив заголовок, получив хайп, пішов далі. Вийшло інтерв'ю Діми Монатіка, і за чимось Діма Монатік дав інтерв'ю Славі Плюс. Не розумію для чого, не розумію з якою метою, але дав. Взагалі, Діма Монатік зараз знаходиться в такому стані стресовому, на нього дуже багато хейту. Я не знаю чому, але на Діму за останній час звалилося дуже багато хейту. Почалося все з концертів в Одесі, що він там, значить, веселуха в Одесі, як так можна, концерти в Одесі, веселитися. Не дивлячись на те, що він тоді 50 тисяч євро заробив щось і віддав їх всі на ЗСУ. Але Діма дуже багато робить для України, це правда, і я багато чую і від знайомих його, і від його оточення. І Діма багато дуже донатить свого гаманця. На початку війни Діма великі суми жертвував по 2-3 мільйона гривень своїх грошей, тому що не було тоді заробітку. То Діма дуже багато купує, Діма дуже багато підтримує людей. Діма для мене це артист номер один в Україні. От якщо є якісь артисти там, ну, Півоваров там питається бути номер один, да, зараз він на такому аля піку зараз своєму знаходиться. Але Діма Монатік на піку знаходиться вже років 10. І попробуй стільки утриматися, як Діма Монатік, а потім вже про щось говорити. Я не відчуваю ненависті до всіх росіян. Діма Монатік. Відомий український музикант Дмитро Монатік не вважає, що варто витрачати енергію на ненависть до росіян. У мене є ненависть до влади, яка це робить і яка запудрює мозок, туманить думки, закриває правду. Є ядро, звідки все росте. Прямо ненависті до кожного росіянина не вистачить. Треба на чомусь концентруватися. Я вже казав, що не на ненависть хочеться витрачати ресурс, а на любов до українців. В цій фразі немає нічого поганого. Ця фраза максимально адекватна. Просто її рознесли на заголовки «Я не відчуваю ненависті до росіян». Про що це говорить ця фраза і це його монолог, це його спіч про те, що Діма концентрується зараз на внутрішніх проблемах держави. Він Розуміє, кого треба ненавидіти, розуміє, хто це робить, чиїми руками це робиться, він розуміє чітко ворога, він розуміє, що Росія країна-терорист, але тим паче він не розсіює свою енергію і ненавидить там кожного коментатора в коментарях. В цій фразі немає нічого поганого для мене. Напишіть, як для вас, мені цікаво, що ви про це скажете. Але для мене в цій фразі нема взагалі нічого поганого. Діма не сказав, що ой, є хороший русский і так далі, і так далі, і так далі. Да? В цій фразі просто немає цієї радикальної позиції, до якої ми вже звикли. Так? І всі артисти так це роблять, на цьому ще й навіть хайпують. Але Діма так не став робити і просто получив за те, що він отак от він сформував свою думку. МОНАТІК всупереч поганій славі Ані ЛОРАК все ж шукає для неї виправдання і філософськи заявив: «Я хочу вірити в українців, що ми добрі». Цікавий заголовок, правда? Давайте читати далі. Так артист зазначив, що не може бути категоричним по відношенню до ЛОРАК. Також він припустив, що лояльно мовчазна позиція щодо країни-окупанта та її звірств – це не думки самої Ані ЛОРАК. Хтось може схиляти її до такої поведінки, вважає МОНАТІК. Ми ж не знаємо, можливо, у неї зовсім інше оточення, яке каже їй мовчи, не кажи. Мені здається, це оточення на неї повпливало. Звісно, що якби ЛОРАК була якби, типа, самостійною одиницею, якби вона була незалежна як Лобода, і в фінансовому плані, і в продюсерському плані, і в неї не було б там куча довгів в Росії і так далі, і так далі, вона би, може, і поїхала, і, може б, якось щось зробила. Але ні, не зробила нічого. І для мене Ані ЛОРАК – це зрадниця, я не хочу більше про неї взагалі якось говорити. Вона для мене така чмоня, вона для мене не українка, я її більше не сприймаю ніяк. Не хочу навіть за неї говорити, якось про неї говорити. Що сподобалося мені, що МОНАТІК підтримав Лободу, сказав, що він вірить в її перевзування, як багато говорять. А я теж вірю в Лободу, я вірю в те, що вона правильно все робить, вона обрала свою країну, вона вибачилася, вона прийшла на цей ринок. Звісно, там ви там пишете теж мені, що ой, та вона 8 років. Я розумію, я як ніхто розумію. Мені важлива позиція після 24 лютого. Мені важлива позиція після 24 лютого, я вам про це вже казав. І якщо ця позиція категорична, якщо ця позиція пряма, якщо людина допомагає, для мене ця людина має право на існування в медійному просторі. І що ми бачимо, Лобода знаходиться на 7-й позиції в українському iTunes. Лободу слухають вже в Україні. Тобто, якщо ранішні її треки були там на 20-х місцях, на 30-х місцях в сотні, то зараз це вже 7-ме місце. І потихеньку приймають Лободу в суспільстві. І це очікувано, це нормально, тому що вона робить досить правильні кроки і правильно розвивається. Мені подобається, що вона так це робить. Вона така, знаєте, вона хитра, вона розумна, Але вона супер талановита і вона супер якісна, і це класно. Я люблю таких артистів. Я хочу, щоб в нашому інфопросторі були такі артисти, навіть якщо вони колись там обісралися і отак от жорстко, як Лобода. Нехай, нехай. В моєму житті всі мають право на помилку. Я не такий категоричний, я не живу в ілюзорному ідеальному світі. Йдемо далі. Скандальний фестиваль в Молдові. Якщо ви чули щось про нього, якщо ні, зараз вам розкажу. В Молдові мав відбутися фестиваль, великий масштабний фестиваль, де мали виступати Макс Барських та Лобода. І вони відмовилися через те, що там буде виступати Валерій Меладзе через його нестійку позицію. Як пам'ятаємо, Валерій Меладзе колись відповідав там на «Слава Україні, героям слава» в Дубаї це було, потім він за це вибачався перед росіянами, потім далі він продовжує жити в Росії, виступати в Росії. І якби, начебто він проти війни, але далі продовжує підтримувати Росію і сплачувати там податки. І коли Лобода і Макс Барських дізналися, що на цьому фестивалі буде Меладзе, вони попросили його прибрати, інакше вони не будуть виступати. Так ось, організатори фесту в Молдові не пішли на ультиматум Барських та Лободи і залишили в лайнапі Меладзе, а замінили їх білорусько-російським гуртом Би-2 і українським репером Тіфестом, той самий, який нещодавно скаржився на культуру скасування і принципово продовжує співати російською. Під постами Summerfest Moldova в інстаграмі повно гнівних коментарів, тому що багато людей купляли білети саме на Барських та на Лободу. При цьому організатори взагалі ніяк не прокоментували кейс, а просто по-тихому замінили артистів. І мені це подобається. Бачите, як круто зараз це працює, що наші артисти вже чітко розуміють свою позицію, чітко розуміють, з ким їм можна в одне поле сідати срати, з ким не можна їм в одне поле сідати срати, хто для них друг, хто для них ворог, не дивлячись на те, що раніше Лобода товаришувала там з Валерієм Меладзе, не дивлячись на те, що Макс Барських теж їздив, виступав в Росії раніше, тим не менше, вони чітко заявляють про свою громадянську позицію і кажуть, ми не будемо виступати з росіянами. Sorry. Якби я такий був артист, я би, може би, поїхав на цей фест заради провокації. Я би заради провокації туди би приїхав, я би зробив якийсь, не знаю, бекграунд, екрани всі прапором України, я би переключив на ці екрани в прапор України, коли би співав Меладзе, я би вийшов з прапором під час виступу Валери Меладзе, переключив би його мікрофон, відключив би йому мікрофон, сказав би, що терористам пора в свою страну, і закінчив би його виступ. Я би влаштував провокацію. Зараз такі гучні штуки дуже класно працюють. Росіянам треба показувати на своє місце, і треба їх, як цих котів, в саньйо макать башкою і відправляти додому. Отак треба з ними поступати.
От хто донатить, тот донатить. Знаєте, я обожаю цього стрімера, я дивлюся його нарізки тіктоків, нарізки його стрімів в тіктоці. Звісно, це Михайло Лебіга, і це найкращий стрімер в Україні. Офіційно я його обожнюю, він супер, і він просто, він bestie, він найкращий просто. Його гумор, його щирість, його така безпосередність, він супер просто. І що про нього нам відомо? Український стрімер Михайло Лебіга за 5 годин відеотрансляції на Twitch зібрав понад 8 мільйонів гривень на 3 БПЛА «Січ». Це просто щось неймовірне. По-перше, він зробив рекорд. Він хотів зібрати там на один, а один коштує 2 мільйона 658 тисяч гривень. Це він хотів на один зібрати. В ітогі зібрав на 3. І ще він поставив рекорд по онлайну в Україні. Він зараз найпопулярніший стрімер в Україні. І це ахуєть, як круто, це супер просто. Він просто красавчик, він максимально цього заслуговує. І це про те, як блогери грамотно направляють свою аудиторію на перемогу. Так? Ви дивитеся мене, задонайте, давайте зробимо це. І от я вам завжди кажу, у мене під відео є силочка на донати. Переходьте, не мені донайте, мені не потрібно. Там є фонд «Повернись живим». Там ці хлопці явно знають, куди потрібно відправити гроші. Відправте просто 10 гривень за перегляд відео, як за перегляд фільму, як ви приходите в кінотеатр, платите за білетик, квиточок. Це ваш квиток на мій відос. Просто 5 гривень, 10 гривень, де без різниці. Ви за 5 гривень навіть нічого не купите сьогодні. Просто закиньте, і буде класно. І ми з вами будемо швидше рухатися до перемоги. І це крутий приклад, як блогери можуть і вміють робити благі речі і речі, які спонукають нашу державу і допомагають їй. Ну а деякі артисти, які не знають, як себе, куди себе діти в реальному житті, які не знають, як збирати кошти, які не знають, чим зайнятися, ідуть на фронт. Наприклад, як Віталій Козловський склав присягу перед тим, як вирушити на фронт. У відео співак зі своїми побратимами дає слово, що буде захищати країну. Також артист показав, як його з іншими солдатами благословив священик. Крутий приклад, як артисти можуть не тільки співати і збирати донати, а й напряму йти на фронт, йти на передок і захищати державу. Це вау, це заслуговує дуже великої поваги. Я думаю, багато хто здивувався цьому вчинку Віталія Козловського, але це правда дуже мужній, дуже класний вчинок, великий молодець Віталік. Ми ним пишаємось і бажаємо йому гарної служби і щоб в нього все вийшло. Так, ну і переходимо трішки до міжнародних новин. Наприклад, такі будуть міксовані у нас новини сьогодні, тому що наша українська режисерка Таня Муїньо зняла кліп для Гаррі Стайлза. Її попередню роботу для співака номінували на Греммі. Роботу підписали «Зроблено з любов'ю» творчою командою з України. І йдеться в описі до кліпу. Дуже гарний кліп, такий, ну, Минуле мені більше подобається, але дуже круто, що наші українські режисери, наші українські костюмери продовжують працювати, продовжують створювати на світовому рівні, не стоять на місці, не впадають в депресію, не зникають, а продовжують працювати, продовжують нашу країну якось прославляти в всьому світі. І я кожного разу в кожному відео кажу всім велике дякую, всім майстрам, всім творцям, які надихають нас і які прославляють нашу країну. Наприклад, Фролов нещодавно зробив ще костюми для Манескін, дуже гарні, відшивав для них кутюр вручну і дуже гарні костюми. Хоча, мені здається, цим рокерам неблагодарна річ відшивати костюми вручну, кутюрно, тому що вони їх рвуть і скачуть в них як дикі. Але це дуже круто і це дуже великий рівень. Ми з вами обговорюємо завжди серіали, ми з вами обговорюємо завжди якісь новинки в світі кіно та серіалів. Зараз вийшла Барбі, не знаю, дивилися ви її чи ні, напишіть мені в коментарях, ми з вами вже про неї багато говорили. Про Барбі говорилося, мені здається, останній рік просто постійно, але тут нарешті вона вийшла. Відгуки всі дуже класні. Я не знаю ні одного поганого відгука на Барбі, зараз я навіть загуглю, щоб... Ну, просто от мені цікава думка. Ну ось, зараз оцінка 7,1 у Барбі. Це непогана оцінка, тому що представте, який був пік, яке було високе очікування, і коли таке високе очікування, взагалі падає все к чортовій матері, і всі ставлять нулі просто. Зараз поговоримо про новинки в світі серіалів. Кім Кардашян не впізнати у новому сезоні американської історії жахів. В 40-секундному ролику можна побачити 42-річну Кім в довгій білій перуці, яка колише дитину, а на задньому плані грає моторошна композиція. Нагадаємо, що новина про участь Кім Кардашян у серіалі викликала неоднозначну реакцію. Люди критикували авторів серіалу за те, що Кім отримала роль, бо вона не акторка. Але поки що оцінювати роботу Кім зарано. Кім Кардашян взагалі всюди. Кім Кардашян хватається за все. Вона і акторка, і юристка, і просто медіаперсона, і бізнесвумен, і в неї бренд косметики, в неї бренд одягу, в неї бренд утягуючої білизни, в неї бренд уходової косметики, і тепер в неї ще й енергетики з'явились. Розумієте, у Кім тепер ще й енергетики є. Ну, цікаво, що з цим буде, чи це флопнеться все, чи це буде круто, побачимо згодом. Але американську історію жахів я дуже чекаю, це просто, бо я один із моїх улюблених серіалів, я правда його люблю, і будемо з вами чекати на нього. О, Ейсап Рокі, звісно, опозорився тут у нас, звісно, максимально. Він виклав в Інстаграм таку публікацію. Читаємо. Бойфренд Ріани випустив кулон у вигляді літери Z, створеної з танків. У мережі назвали це ганьбою, а репера звинуватили у підтримці агресора. Ймовірно, після хвилі обурень репер Ейсап Рокі видалив знімок, тому що через годину після публікації фотографії з кулоном Зеткою більше в добірці не було, проте скріншот встиг розлетітися вже по мережі. Так, це була дуже жахлива якась публікація букви Z з танків. Я думаю, це воно було ніяк не прив'язано до Росії. Я думаю, що це була просто якась якесь співпадіння, але воно було, це факт. І дуже-дуже цікаво, дуже цікавий факап Ейсапа. Я не знаю, така велика команда, коли працює в тебе, ти думаєш, блядь, ну як можна так опозоритися, коли в тебе працює такий штат людей огромний, як в нього, да, в нього там працює, ну повірте, великі команди, і вони мають про це все слідкувати. Але навіть в таких артистів великих трапляються такі факапи, і що найголовніше, через годину буквально цю Z видалили. Це правильно, це дуже круто, що цю Z видалили, тому що це показує, що не підтримує A$AP Rocky війну і не підтримує Рашку. Для мене це головне. А це просто якийсь дурацький збіг був. Може, це була якась провокація, але я не думаю, що йому це потрібно, тому думаю, що це був просто нелепий якийсь збіг обставин. Все. Модель Джиджи Хадід затримали та оштрафували на $1000 в США за зберігання наркотиків. Американську супермодель затримали, оштрафували на $1000 після того, як митники на Кайманових островах знайшли в її багажі марихуану та засоби для вживання наркотиків. Наша Джиджулька хотіла відпочити собі на Кайманових якихось островах, навіть я там ніколи не був і не чув про них, а вона вже там відпочиває. Ну, взяла з собою чуть травички, да. Ну, думаю, в Україні легалайз і в нас легалайз. І от повезли цю травичку і її, значить, арештували. Дуже цікаво, коли така, знаєте, зірка такого світового рівня, така супермодель, і її зупиняють на таможні з наркотиками, про це пишуть всі ЗМІ, я представляю, який це шухер для неї. Але це показує, що всі ми люди, і вона навіть потім посміялася над цим жартом, що все, все, все добре, що добре закінчується. Вона написала щось таку якусь фразу в себе в інстаграмі. Але оскільки на неї підписано дуже багато молодих дівчат, вона мала якось себе виправдати, я думаю, написати якийсь пост, що я не пропагандую це, це є погано, це не є круто. Хоча в Америці зовсім інше сприйняття марихуани, вони не вважають це наркотиком, і тому для них це якби в нормі. Напишіть, що б ви робили, якби вас затримали, блядь, за грамчика травички. Ви б обісралися, я думаю. <laughs> А тут всього $1000 заплатила. Ну що, друзі, на цьому все. Гарно дякую вам, що ви були зі мною. Такі ось у нас були сьогодні новини, різні новини. І ми поговорили про держбюджет, і про нові проекти, і про скандали, і про зарубіжні скандали, і надихнулися тим, що ми донатимо так круто. Не забувайте донатити, не забувайте підтримувати Україну, не забувайте, що війна триває. Я вас дуже сильно люблю, кайфуйте від літа, гуляйте, дивіться мій канал, підписуйтесь на всі мої соцмережі. Побачимося з вами зовсім скоро. Люблю вас, цілую. Пока, бувайте!